Вітаю! Ми продовжуємо вивчати степень з цілим показником, і тема даного відео – стандартний вигляд числа. Ми з'ясуємо, що представляє собою число в стандартному вигляді, дізнаємось, як представити число в стандартному вигляді і сформулюємо алгоритм запису числа в стандартному вигляді. Перед вами два числа. Одне дуже велике, друге дуже маленьке. Їх навіть прочитати важко. А ось ці самі числа записані більш компактно, в більш зручному вигляді. Числа записані в стандартному вигляді. Що таке стандартний вигляд числа? Стандартним виглядом числа називають такий його запис: А помножене на 10 в степені n. Де А – це деяке число, яке знаходиться в межах від 1 до 10. Називається воно значущою частиною числа. А n – це показник степеня з основою 10, і n являється цілим числом. Називається порядок числа. Виконаємо таке завдання. Назвіть порядок числа, записаного в стандартному вигляді. Дивимось на означення і бачимо, що порядок числа – це показник степеня з основою 10. В першому випадку порядок числа 19, в другому випадку порядок числа мінус 12, в третьому порядок числа 14 і в четвертому прикладі порядок числа мінус 9. Зупиніть відео і виконайте самостійно друге завдання. Назвіть порядок числа, записаного в стандартному вигляді. Перевіряйте. Перше завдання – порядок 4, друге завдання – порядок мінус 18, третє завдання – порядок 23 і четверте завдання – порядок мінус 11. Виконаємо ще один тип завдань. Визначимо, яке ж число записано в стандартному вигляді. 0,3 помножити на 10 в п'ятому степені. Звертаємо увагу на значущу частину числа 0,3. Дивимось, потрапляє це число в проміжок від 1 до 10? Ні. Це число менше за одиницю, тому дане число записано не в стандартному вигляді. 3,8 помножити на 10 мінус п'ятому степені. Звертаємо увагу на значущу частину числа 3,8. Це число потрапляє у проміжок від 1 до 10, тому дане число записано в стандартному вигляді. 12 помножити на 10 мінус першому степені.
Звертаємо увагу на значущу частину. Число 12 більше за 10, тобто не потрапляє в проміжок від 1 до 10. Тому дане число записане не в стандартному вигляді. 2 помножене на 10 в восьмому степені. Значуща частина числа 2. І 2 потрапляє у проміжок від 1 до 10. Отже, дане число записано в стандартному вигляді. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте четверте завдання. Перевіряйте. Перше число записано в стандартному вигляді, тому що значуща частина числа одиниця. Одиниця входить у проміжок від 1 до 10. Включно одиниця входить у цей проміжок. Отже, перше число записане в стандартному вигляді. Друге число, значуща частина 0,6 менша за одиницю, не потрапляє в проміжок від 1 до 10. Отже, друге число записане не в стандартному вигляді. Третє число. Значуща частина 10 не потрапляє в даний проміжок. Зверніть увагу, 10 не входить в проміжок від 1 до 10. Менше 10. 10 уже не входить. Менше 10 входить, але саме число 10 у потрібний нам проміжок не входить. Тому третє число записане не в стандартному вигляді. І четверте число, значуща частина 9. 9 входить в проміжок від 1 до 10. Отже, четверте число записане в стандартному вигляді. Ви вже знаєте, що представляє собою число в стандартному вигляді, як воно має виглядати. А зараз повчимося записувати числа в стандартному вигляді. Запишемо 38 мільйонів в стандартному вигляді. Перше, на що ми повинні звертати увагу, на положення коми. Якщо коми немає, то ми її маємо уявити або дописати. Я допишу, потім будемо уявляти. Де має бути розміщена кома, щоб значуща частина числа вимагала у мові бути від 1 до 10. А ось між трійкою і вісімкою 3,8 більше за одиницю, але менше за 10. Наскільки положень, наскільки цифр, наскільки позицій перенеслася кома? Це друге питання, яке ви собі задаєте. Наскільки цифр перенеслася кома? Рахуємо цифри, їх 7.
7 – це порядок числа. Отже, у нас вийде дане число, представлене в стандартному вигляді, 3,8 помножити на 10 в сьомому степені. Якщо ви візьмете калькулятор і помножите 3,8 на 10, на 10, на 10, на 10, на 10, на 10 і ще раз на 10, ви отримаєте 38 мільйонів. Тобто ми саме число не змінили, ми змінили його вигляд, записали його більш компактно, записали його в стандартному вигляді. Друге число. Запишемо 15 326,5 в стандартному вигляді. Звертаємо увагу на кому. Куди має переміститись кома, де вона має зайняти нове положення, щоб значуща частина числа була більша за 1, але менша за 10. Кома має бути між одиницею і п'ятіркою. Наскільки цифр переміститись має кома? На 4 цифри. Отже, запишемо значущу частину 1,53 265 стотисячних помножити на 10 в четвертому степені. Зверніть увагу, що в значущій частині записані всі цифри, але кома поміняла своє місце положення. У першому випадку нулі після коми в кінці числа відкинуті. Можна відкидати нулі в кінці дробової частини десяткового дробу. Тому я цим і скористалась. А ось тут цифри відкидати не можна, ми всі їх записуємо. Перші два числа, які ми записували в стандартному вигляді, були більші за 10. Запишемо в стандартному вигляді числа, які менші за одиницю. Я не буду навіть читати ось це число. Так от, дивимось на кому. Куди має переміститися кома? А кома має переміститися за цифру 2. Тоді буде значуща частина 2,5 в межах від 1 до 10. Наскільки цифр перемістилася кома? Підраховуємо на 7 цифр. Записуємо, значуща частина числа буде 2,5, а от порядок буде від'ємний, мінус 7, тому що число ми насильно збільшили з і так далі. Зробили 2,5, тому ми його повинні назад зменшити. А як зменшити? А помножити на 10 в від'ємному показнику. Тому що помножити на 10 в мінус сьомому степені – це те саме, ви вже знаєте, що розділити на 10 в сьомому степені, тобто розділити на 10 мільйонів. Відповідно, число зменшиться і вернеться до початкового вигляду. Але ми робити цього не будемо. Наша задача записати в стандартному вигляді. І ми записали наше маленьке число в стандартному вигляді. Запишемо наступне маленьке число в стандартному вигляді. Куди має переміститись кома? За цифру 7. На скільки цифр переміститься кома? На 10 цифр. Записуємо 7,28, значуща частина числа, помножити на 10 в мінус десятому степені. Так от, висновок такий. Якщо число більше за 10, то порядок числа додатній. Показник біля 10 – додатнє число. Якщо число, яке ми переводимо в стандартний вигляд, менше за одиницю, то порядок числа від'ємний. І давайте сформулюємо сам алгоритм, повторимо ті дії, які ми виконували, в компактному вигляді. Отже, як представити число в стандартному вигляді? Перший пункт – перенести кому і записати значущу частину числа. Далі, визначити, наскільки цифр перенесена кома, це буде модуль порядку. Тобто це буде порядок, але без знаку. Ми не пишемо ні плюс, ні мінус. Модуль. І якщо початкове число більше 10, то порядок додатній. Якщо початкове число менше одиниці, то порядок від'ємний. Підведемо підсумки. Ми з'ясували, що представляє собою число в стандартному вигляді, дізналися, як представити число в стандартному вигляді, і сформулювали відповідний алгоритм. Завдання уроку виконані. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!